Ранковий об'їзд. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків провів чергову інспекцію міста. Цього разу відвідав мікрорайони та прилеглі території на вулицях Шевченка та Мазепи. Слюсар котельні Петро Марцінко зазначає, загальна ситуація задовільна, проте у зв'язку з відключенням світла не завжди вдається зберегти роботу котельні в належному стані.
Мер пообіцяв допомогу з установкою генератора, бо тут проблемна ситуація, що не можеш поставити його. А він може надалі пригодитися, бо електрику відключають час від часу.
Методистка дошкільного закладу номер три «Бджілка» Оксана Гандзюк каже, у садочку є все необхідне для безпечного та комфортного перебування дітей.
У нашому закладі навчається двісті шістдесят дітей. У нашому закладі є облаштоване найпростіше укриття і також на першому поверсі в одній групі поставлені віконниці, які дають змогу також перебувати діткам під час тривоги.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків додає, ранкова інспекція спрямована на оцінку готовності міста до зимового періоду та виявлення проблемних питань, які потребують вирішення.
Сьогодні ми подивилися, як встановлюють ялинку у нашому парку Шевченка, подивилися, чи туалети працюють, тому що це така інфраструктура міста, яка повинна працювати і постійно повинна працювати. Подивилися вуличку, яку вдалося впорядкувати, Червоного Хреста, зайшли на котельню, подивилися щодо опалення на вулиці Шевченка. Подивилися ті роботи, які треба вже з весни буде робити. Зайшли в дитячий садочок на вулиці Мазепи, обстежили підвальні приміщення, де укриття, тобто теж намітили там деякі роботи, які треба зробити.
Окрім того, під час інспекції очільник громади та керівники комунальних підприємств виявили ями на проїзних частинах вулиць Шевченка та Мазепи. Проблему обіцяють вирішити ближче до весняного періоду.